Це один з сімнадцяти пунктів, які облаштували в Кропивницькому для пробного тестування. О десятій ранку на площі перед педагогічним університетом зібрались учасники пробного незалежного оцінювання. На вхідних дверях списки учасників. Вони здаватимуть історію України і математику.
Взяли з собою ось пропуск, дві ручки і все. Як підготувались, на курси ходив до підготовки для З Н О в центрі. Дома вчився, на уроках в школі вчився. Щоб на основному З Н О не так хвилюватися.
Хочу спробувати себе, на який результат я зараз напишу, щоб знати ну, свій рівень знань і щоб спробувати цю атмосферу, ну, побути в цій атмосфері, здати екзамен пробний. Історію України. Мені здається, що я його найгірше з всіх знаю, тому я б хотіла трішки його підтягнути і зрозуміти, на який рівень я зараз знаю.
О десятій п'ятнадцять учасників запрошують до пункту тестування.
Я кажу номер аудиторії, і підходять діти, які йдуть там, наприклад, перша, друга, третя аудиторія. Не скупчуємося.
Паспорт обов'язково, запрошення і квитанція про оплату.
При вході на пункт тестування стоїть стіл, на якому є дві пляшки антисептику, одноразові рукавиці та маски. Кожному учаснику, який заходить, вимірюють температуру.
Ми плануємо сьогодні прийняти двісті двадцять п'ять осіб. Це п'ятнадцять аудиторій. П'ять із них – це математика рівня стандарт і десять аудиторій історії України. Діти працюють в засобах індивідуального захисту, обробляють руки санітайзерами, ну і, в принципі, дотримуються всіх карантинних умов, які передбачені законодавством України. Пробне зовнішнє незалежне оцінювання проводиться для того, щоб учасники на основній сесії вже були підготовлені і морально, щоб вони могли розрахувати свій час для виконання роботи, подивитися, в принципі, як проводиться основне незалежне оцінювання, для того, щоб вони і спробували сили, свої знання показали на сьогоднішній день, які вони мають, ну і, в принципі, мали уявлення про те, як взагалі проходить зовнішнє незалежне оцінювання.
При вході в аудиторію документи в учасників тестування перевіряють вдруге. Після цього вони розсаджуються згідно номерів, які позначені на партах. Особисті речі залишають тут. У цій аудиторії десятеро учасників тестування здаватимуть математику.
Хочеться відчути якось цю атмосферу, щоб на основній сесії не було так страшно. Зараз також трошки мандраж по тілу, але зараз відчую саме цю атмосферу, а там вже буде простіше. Готувалася, там, читала всі книжки, які можна було, приклади вирішувала, це ж математика. Ну і так, основне все переглянула, трошки повирішувала приклади і зараз думаю, пройду.
Об одинадцятій годині дві інструкторки пояснюють учасникам правила проведення зовнішнього незалежного оцінювання.
Вам забороняється також заважати іншим учасникам виконувати роботу, спілкуватися в будь-якій формі з іншим учасником під час виконання пробного тесту, списувати відповіді та завдання в іншого учасника, виносити за межі аудиторії зошити, їх окремі аркуші, частини аркушів, бланки відповідей.
Після цього старша інструкторка Олена Семенова роздає учасникам тестові завдання і бланки відповідей.
Телефони, флешки, навушники, ніяких більш засобів для зв'язку, зчитування, фотографування, нічого біля себе не повинні мати. Повинні мати біля себе тільки ручки, одну, дві чи скільки потрібно. Повинні знаходитися в масках. На, на столі не повинно бути нічого, крім ручки.
Впродовж двох з половиною годин учасники повинні відповісти на шістдесят запитань. Результати пробного зовнішнього незалежного оцінювання його учасники зможуть дізнатися до чотирнадцятого квітня, включно у особистих електронних кабінетах на сайті Українського центру оцінювання якості освіти. Анна Добрань, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.